Всім привіт! Хотів записати коротеньке відео щодо підключення Ecoflow до газового котла. На даний момент котел ось включений в звичайну мережу. Горить зелена лампочка живлення. Включаю зараз гарячу воду. Під час включення гарячої води загоряється оранжева лампочка. Йде пішов нагрів води. Вимикаю воду. Лампочка нагріву потухла. Ну, в залежності від вашого котла там можуть бути і різні варіанти, але суть одна й та сама. І всі жаліються, що при підключенні до Ecoflow котел може не працювати, або вмикатись, вимикатись, тут якісь відбуваються незрозумілі ситуації. Але ніхто не вказує те, що е, в залежності від того, як підключена розетка до мережі, в тому числі і до Ecoflow, тобто не важливо, куди ви підключаєте розетку, чи в мережу, чи в Ecoflow. Є такі моделі котлів, які залежать від фази. І от якщо перевернути розетку і вставити не тою стороною, живлення йде. Вмикаю гарячу воду. Вода гаряча включилась, а оранжева лампочка не горить. Нагрів води не йде. І те саме відбувається, коли ви включаєте в Ecoflow. Якщо ви ставите розетку не тою стороною, відповідно, котел працювати не буде. І все вирішується просто зміною позиції розетки. Також, якщо помітили, у мене Ecoflow ось таким чехлі, сумка. Таку сумку можна отримати безкоштовно, якщо на сайті Ecoflow зареєструватись, заповнити профіль і заробити за це еко-кредити. Там є додаткова програма бонусів. І обміняти ці еко-кредити на сумку або на якісь на інші там продукти компанії Ecoflow. Кому цікаво, можете заглянути під відео в описі, я залишу посилання і зможете перевірити самостійно і, можливо, замовити собі таку саму сумку.